Спілки до Сумської міської ради в інтересах своїх членів та позивачів, до Сумської міської ради, Сумського міського голови, третя особа департамент містобудування та земельних відносин Сумської міської ради про визнання протиправним рішень суб'єктів владних повноважень та її скасування.
Судове засідання з'явилися два представника позивача, представник відповідача та треті особи.
Нового відповідача міського голови.
Прокурора міської ради.
Так. Міського голови.
Так, в зв'язку з тим, що у нас новий представник міського голови, представнику оголошується склад суду, головуючий суддя Сумського районного суду Дашутін, при секретарі Макашинець. Вам роз'яснюється право на заявлення клопотання про відвід складу суду. Суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу, якщо він брав участь у розгляді цієї справи або пов'язаний з нею справі представник, секретар судового засідання, свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, якщо він прямо чи опосередковано заінтересований в результатах розгляду справи, якщо він членом сім'ї, близьким родичем сторони або інших осіб, які беруть участь у справі, заявник з інших підстав, які викликають сумніви необхідну неупередженості. Зрозуміло право на відвід?
Також і зрозуміло право на відвід.
Присядьте. Вам роз'яснюються ваші права та обов'язки. Ви маєте право. Ви зобов'язані добросовісно користуватись належними вам процесуальними правами, неухильно виконувати процесуальні обов'язки. Маєте право знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються їхніх інтересів, знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання і відводи, давати усні письмові пояснення, доводити заперечення, подавати докази і брати участь у дослідженні доказів, висловлювати думку з питань, які виникають під час судового розгляду справи, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам. Зрозумілі вам права, обов'язки?
Так, права зрозумілі, обов'язки також.
У нас не з'явився представник Сумської міської ради. Думка учасників процесу: можливо без його участі продовжувати розгляд справи. Будь ласка.
Представник позивачів Мазнєва Світлана Григорівна, Бородулі та Вовка. Вважаємо, що розгляд справи за відсутності представників, які були присутні у попередньому судовому засіданні, а також представника Сумської міської ради, можливо, оскільки вони належним чином були повідомлені про час і місце розгляду цієї справи.
Представник профспілки.
Голова профспілки Глянц Віталій Володимирович. Вважаю за можливе розглядати справу без участі представника Сумської міської ради.
Представник міського голови.
Ваша честь, вважаю неможливо розглядати справу без участі представника Сумської міської ради, оскільки належним та допустимим доказом того, що він повідомлений належним чином, є лише розписка в повістці про судове засідання на сьогоднішній день. Якщо така є повідомлення в матеріалах справи, то я покладаюсь на розсуд суду. Якщо такого повідомлення немає, то я прошу відкласти розгляд справи та повідомити належним чином Сумську міську раду про дату та час судового розгляду.
Представник департаменту.
Представник третьої особи Тищенко Тетяна Миколаївна. Вважаємо за можливе, оскільки вчора і представник міського голови, і представник міської ради були належним чином повідомлені, що перерва буде в засіданні. Сьогодні на 9 годину буде знову розпочато засідання.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи без представника Сумської міської ради, оскільки він був належним чином повідомлений про дату і місце розгляду справи. Так, ми закінчили на допиті представника департаменту. У учасників процесу будуть питання до представника департаменту?
У представника позивача немає.
Немає, ваша честь.
У вас
Ваша честь, оскільки суд оголосив про мої права та обов'язки у судовому засіданні, я хочу скористатися даним правом, передбаченим пунктом 2 4 статті 27 КАС України.
питання будуть до представника?
Питання немає, ваша честь.
Немає.
Я до початку хочу скористатися.
Так у нас уже ми розпочали, у нас вже всі пояснення дані.
Ну, оскільки я розумів, ваша честь, оскільки суд мені роз'яснив, я в справу вступив лише сьогодні, суд роз'яснив мої права та обов'язки, я хочу скористатися даним правом.
Ні, ну ви просто інший представник і все. Тоді ми продовжимо розгляд справи і все.
Ну, у мене є заява, ваша честь.
Коли буде судом надана
Ну, я просто кажу, що в мене є така заява, хочу скористатися правом, визначеним Кодексом адміністративного судочинства.
Так, ну добре. У нас закінчені. У вас пояснення будуть?
Ні, пояснення не буде, заява, ваша честь.
Не будуть. Тоді учасникам давайте заяви, клопотання учасників процесу. Немає?
Позивача немає.
Будь ласка, тепер можете заявити.
Ваша честь. Відповідно до частини першої пункту 2 4 статті 27 України суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і відводиться, якщо він прямо чи опосередковано зацікавлений в результаті розгляду справи, за наявності інших обставин, що викликає сумнів у неупередженості судді. Відповідно до частини першої статті 6 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом.
Щодо тлумачення об'єктивної складової категорії безсторонній суд, Європейський суд з прав людини прийняв низку рішень, яких визнав порушення конвенції ситуації, коли є підстави побоюватися, що члени суду за відсутності упередженості до сторін перебувають у прямій чи опосередкованій службовій, фінансовій, політичній тощо залежності від сторони у справі. Так, у справі <clears throat> Сігурдсон проти Ісландії суд дійшов висновку про порушення пункту 1 статті 6 Конвенції, мотивуючи це тим, що під час розгляду позову заявника до Державного банку Ісландії чоловік судді, яка розглядала справу, був боржником цього банку і врегулював значну частину фінансових зобов'язань перед банком. У рішенні суду зазначено, що, незважаючи на відсутність підстав вважати, що суддя та її чоловік мали пряму зацікавленість у результаті розгляду справи за позовом заявника до Державного банку Ісландії, участь судді у процедурах урегулювання боргу, поступки, що отримані її чоловіком і відносини останні з цим банком, мали такий характер. А також часовий збіг з початком розгляду справ Верховним судом Ісландії, що в заявника могли з'явитися обґрунтовані сумніви щодо незалежності та безсторонності судді. Отже, в деяких випадках, коли докази для спростування презумпції суб'єктивної безсторонності судді отримати складно, додаткову гарантію надасть вимога об'єктивної безсторонності. У цьому відношенні навіть вигляд має певну важливість. Іншими словами, має не лише здійснюватися правосуддя, як зазначає Верховний суд, а ще має бути видно, що воно здійснюється. Адже йдеться про довіру, як в демократичному суспільстві суди повинні вселяти у <clears throat> громадськість. Це передбачено рішенням Європейського суду Декубер проти Бельгії. Як ключовий Європейський суд зазначає питання довіри, як суди мають вселяти суспільству і перш за все сторонам у процесі. У справі такої категорії цей суд наголошує на необхідності окремо від поведінки суддів визначати, чи існували переконливі факти, які могли б викликати сумнів щодо їх безсторонності. Тобто позиція заінтересованої особи розглядається як важлива, але не вирішальна. Вирішальним є <clears throat> те, чи можна вважати, відповідно побоюватися щодо небезсторонності певного судді об'єктивно обґрунтованою. До того ж, у контексті наявності конкретних фактів мають на увазі факти, що можуть бути перевірені. Так, в матеріалах справи міститься копія довіреності від 22.04.2016 року на представництво інтересів позивача Бородулі <clears throat> Михайла Олексійовича, освічена приватним нотаріусом Нагорною, виданою на Ломаку Юрія Миколайовича, Соколова Олега Олеговича, Олександра Олеговича і Мазнєву Світлану Григорівну. В свою чергу, представники позивача Мазнєва, Ломака та Соколов, згідно довіреності, є представниками Дашутіної Тетяни Пилипівни, 1955 року народження, що мешкає за адресою: Сумська область, село Рябина, вулиця Красіна, будинок 20. Дашутіна Тетяна Пилипівна є рідною матір'ю головуючого судді у справі Дашутіна Що підтвердив особисто головуючий суддя Дашутін під час допиту його в якості потерпілого у справі 591/4693/15 К за обвинуваченням Войтенка, що розглядається Зарічним районним судом міста Суми. Адвокат Ломака Соколов є захисниками головуючого судді Дашутіна у справі 591 46 93 15 К за обвинуваченням Войтенка, що розглядається Зарічним районним судом міста Суми. Крім того, Ломака, Соколов <clears throat> та Мазнєва представляють рідну матір головуючого судді Дашутіну Тетяну Пилипівну у кількох справах, що розглядаються Господарським судом Сумської області, Харківським апеляційним господарським судом, Вищим господарським судом України та Харківським апеляційним адміністративним судом. Зокрема, 27.04.16 року у приміщенні Харківського апеляційного адміністративного суду відбулося чергове засідання у справі за позовом Сумської міської ради, Управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Сумської області, Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради, спільного українсько-білоруського підприємства «Техносинтез» у формі ТОВ, фізичної особи підприємця Дашутіної Тетяни Пилипівни, управління капітального будівництва дорожнього господарства Сумської міської ради про скасування рішень, в які інтереси фізичної особи Дашутіної представляв Ломака Юрій Миколайович. Враховуючи те, що Ломака, Соколов, Мазнєва здійснюють свою діяльність у одному приміщенні за адресою міста Суми, вулиця Соборна, 19, представляють інтереси як самого судді Дашутіна, так і його близьких родичів, що свідчить про наявність позапроцесуальних відносин між представниками позивача Бородулі та головуючим суддею Дашутіним. Обґрунтовано викликають сумніви у об'єктивності та неупередженості головуючого судді Дашутіна по даній справі. Враховуючи вищевикладене, керуючись статтею 27 КАС України, статтею 6 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, прошу суд задовольнити заяву про відвід і здійснити відвід головуючого судді від розгляду даної справи. Копія довіреності, про яку я зазначав, і копія ухвали Харківського апеляційного адміністративного суду додається до заяви про відвід.
Приймається. Представник позивачів, будь ласка, ваша позиція.
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання, вважаємо, що воно є необґрунтованим та надуманим. З яких підстав? Ну, по-перше, у даному судовому засіданні відсутній адвокат Ломака Юрій Миколайович, про якого безпосередньо йдеться і фактично цим обґрунтовується дане клопотання. Може, цей адвокат і є адвокатом Дашутіна, мені це невідомо, судді головуючого у даному судовому засіданні, бо даний адвокат не розголошує адвокатську таємницю іншим особам, наскільки я розумію, згідно до закону. А тому участь адвоката Ломаки в інших справах не впливає на розгляд цієї справи. Відповідно, суддя не може бути упереджений чи неупереджений по відношенню до даних учасників у справі, а також щодо цього адвоката. Крім того, наскільки мені відомо, даний представник Клименко Юрій Миколайович є адвокатом обвинуваченого Войтенка, але це не мішає йому бути присутнім у даному судовому засіданні, і він не оголошує, що нібито суддя може бути упереджений у справі У зв'язку з тим, що саме Клименко є адвокатом обвинуваченого у злочині проти правосуддя Войтенка. Це по-перше. По-друге, <clears throat> я хочу зазначити про те, що під час видачі довіреності у нотаріуса повірені не надають свої згоди чи незгоди на те, щоб довіритель визначив їх у довіреності. Отже, прибуваючи до нотаріуса, довіритель Дашутіна мала право визначити свого повіреного, наприклад, Клименка або, наприклад, даже нашого президента Порошенка. І вони були зазначені у цій довіреності. І це не означає, що вони б здійснювали, наприклад, якесь представництво цього довірителя. Отже, закон не обмежує довірителя у визначенні повіреного. Взагалі, зв'язок між повіреними і головуючим суддею у даній справі відсутній. І у своєму клопотанні не обґрунтовано жодного зв'язку або інших підстав, визначених статтею 27 Кодексу адміністративного судочинства України, на підставі якої заявляє своє клопотання про відвід, жодної умови у цьому клопотанні. Отже, ми вважаємо, що дане клопотання є необґрунтованими. Адвоката, який захищає інтереси головуючого судді у даному засіданні, немає і не було. Він не підписував жодного документу, який міститься в матеріалах справи. Надання копії довіреності на зазначеного адвокату, я вважаю, що є маніпулюванням, затягуванням судового процесу, даного судового процесу, а також зловживанням правом, направленим виключно на затягування судового процесу. Тому просимо відмовити задоволення цього клопотання.
Представник просекутора.
Заперечуємо проти задоволення клопотання, підтримуємо позицію представника позивачів.
Департамент.
Також заперечуємо, вважаємо його необґрунтованим.
Питання до вас, представник міського голови. Є дані у вас якісь, що у головуючого по справі є якісь договірні відносини з представником Мазнєва?
Ваша честь, я не казав, що у вас особисто є.
Це саме довіреність там чи саме у головуючого.
Ні, я про таке не казав.
У головуючого.
Я казав про те, що оскільки ваші інтереси представляє в іншій справі адвокат Ломака, з адвокатом не може бути недовірливих відносин, оскільки представник позивача
Ну, Ломака має відношення до цієї справи якимось чином?
до цієї ні, ваша честь. Проте на Ломаку, на Мазнєву видана довіреність від вашої матері щодо розгляду в інших судових засіданнях інших справ. І тому
А саме я видавав таку довіреність на представника?
у вас підписана угода з Соколовим і з Ломакою.
Соколов не мав угоди.
Ну, він ходить в судове засідання і,
А з Ломака є. Ну, Ломака не приймає взагалі участь у засіданнях, яких я головуючий. Взагалі не приймає.
ваша честь, я тому і наголошував на статті 6 Конвенції про саме з боку стороннього спостерігача, щоб не було жодних сумнівів у неупередженості суду. Оскільки такі сумніви у нас є, ми подали таку заяву.
Зрозуміло. Суд видаляється на нарадчу.